От реального переговорного процесу між Україною та Росією наразі просто немає. Про це сказав представник Офісу президента України Михайло Подоляк. За його словами, Москва не зацікавлена у завершенні війни. Її можна змусити до діалогу лише через тиск санкцій і посилення військових спроможностей України.
Росія не готова до виходу з війни. Росія не готова до припинення вогню. Росія може бути примушена до переговорного процесу. Якщо цього не буде, то тоді вона продовжить війну і, безумовно, буде тільки збільшувати обсяги експансії в різних форматах на території європейського континенту. Не тільки Україна сьогодні під прицілом. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.
Ігор Попов, експерт центру «Об'єднана Україна», зі мною на зв'язку. Пане Ігорю, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня.
Багато є думок стосовно того, яким буде подальший процес переговорів між Україною та Росією, між Сполученими Штатами, ну і також Туреччина, яка є також частиною цього переговорного процесу. Як ви вважаєте, хто має зробити наступний крок? Ну і все ж таки те, про що каже і пан Подоляк, що тільки санкції і військова спроможність України – це єдине, що може натиснути на Російську Федерацію. Це навіть вже не якась там окрема держава чи Сполучені Штати. Що скажете ви?
Погоджуюсь з Подоляком, і тому наступний крок має зробити Велика Сімка. Буквально післязавтра в Канаді відбудеться саміт Групи Семи. Беруть участь всі лідери країн Великої Сімки: Дональд Трамп, Стармер, Макрон, Мерц. Запрошений до офіційної зустрічі Володимир Зеленський. І одна з питань, які буде обговорюватися, це, звичайно, війна в Україні. І позиція Зеленського на цю зустріч – це якраз говорити про мир з позиції сили, про те, що Захід повинен продемонструвати свою єдність і колективну готовність до застосування реальних пекельних санкцій і вимагати від Росії припинення вогню. Якщо Росія не погодиться, то тоді ці санкції треба запроваджувати. І тому переговори в Стамбулі на сьогодні дійсно заморожені, тому що сторони обмінялись меморандумами, меморандуми є взаємовиключними, і з українською позицією, в принципі, все зрозуміло. А от Захід має якраз показати свою позицію, і майданчик G7 – це якраз оптимальне місце, де керівники найбільших країн зустрінуться і мають виробити цю позицію.
Ну, зокрема, сьогодні до Києва прибув міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. І ми знаємо, що буде багато зустрічей, які стосуються саме підтримки, оборонної підтримки нашої держави. Мова йде і про фінанси, про систему ППО, про дрони, про ракети, ну і тому подібне. Але, пане Ігорю, якщо повертаючись до того, ось, до речі, сьогодні ранкова зустріч на столичному вокзалі, ну, будемо сподіватися, що матимемо більше результатів згодом і обов'язково про це поговоримо.
А от те, як Росія продовжує себе насичувати зброєю, і це все бачить Європейський Союз, але Путін що сказав кілька днів тому, що насправді виробництво, збільшення кількості зброї – це все на експорт, це не для того, щоб бомбити Україну. От тут може бути протидія, тобто це вже про санкції, чи як можна заборонити Росії виробляти власне озброєння?
Дійсно, Росія перебудувала свій військово-промисловий комплекс, вона вкладає туди багато коштів, це вже впливає на економічну ситуацію в Росії, але, на жаль, це не означає, що російська економіка лусне <clears throat> через 2-3 тижні. Але для російської оборонки дуже важливо отримувати комплектуючі, перш за все електроніку, із-за кордону. <clears throat> Частково Китай надає, але Китай не може перекрити всі ці потреби. І тому раніше Росія отримувала всі ці мікрочіпи чи оптику, в тому числі з західних країн. На жаль, і зараз в уламках ракет, які летять на Україну, які збиває наша протиповітряна оборона, знаходимо комплектуючі з західних країн. І саме тому групи, які все це моніторять, працюють постійно і пропонують нові санкції, які не дозволяли би обходити діючі обмеження і закривали завезення цих плат. Але ми розуміємо, що оскільки російська розвідка готова платити будь-які дурні кошти за це, то вони все одно будуть знаходити можливість, як поцупити через посередників за хабарі викупати ці комплектуючі. Тому ця санкційна війна, вона буде продовжуватися.
Ну, от все-таки є надія на те, що ми побачимо от на наступній зустрічі Великої Сімки якісь вагомі результати або розмови про те, чого ще не було, або додаткові системи оборонні, або гроші, або ж, знову ж таки, ті самі санкції. Які у вас надії?
Група семи – це перш за все економічне об'єднання, і тому поставки озброєння – це якраз зустрічі з Пісторіусом, це формат Рамштайн. Від групи семи ми чекаємо, <coughs> перш за все, стратегічних рішень. Тобто, чи готовий Захід говорити з Росією з позиції сили, сформувати, перш за все, пакет економічних санкцій реальний, в стилі Ліндсі Грема, там 500% додаткових мит на всіх, хто торгує з Росією. І друге, ці ж країни, вони майже всі є членами НАТО. І тому чи готові ці країни продемонструвати на саміті НАТО, що якщо Росія не йде на припинення вогню, то співпраця НАТО з Україною буде посилена. Оце і буде мир з позиції сили. Надія на це є, але повної впевненості немає. Це дуже важко, і ми бачимо, що в багатьох всіх лідерів, багатьох всіх країн позиція змінюється і коливається.
Що стосується думки, вже озвученої напередодні президента Фінляндії, про те, що він не вірить, що Сполучені Штати можуть вийти з перемовного процесу, тому що насправді війна в Україні – це також і відповідальність, зокрема, Сполучених Штатів, країн НАТО, тому що це те, що може перейти далі в інші країни, якщо Україна програє, якщо не буде тримати цю оборону. Пане Ігорю, як ви думаєте, чому президент Фінляндії зараз це озвучує, чому є така риторика? Ну, насправді, що це може означати? Взагалі тема виходу чи не виходу Сполучених Штатів з перемовного процесу?
Олександр Стубб взагалі дуже мудро поступив. Він згадав, що він добре грає в гольф, пограв пару разів з Трампом, і тепер вони друзі, їм є про що поговорити.
Угу.
І це дуже добре, тому що наш президент також через Стубба передає Трампу багато потрібних меседжів. Але зараз президент Фінляндії бачить, що Фінляндія знаходиться під ризиком майбутніх гібридних чи навіть прямих військових операцій з боку Росії. Фінляндія приєдналася до НАТО. Таким чином, Балтійське море може бути заблоковане країнами НАТО з усіх сторін. Росія це розуміє, і тому Росія активізувала підготовку можливих операцій проти Фінляндії. І тому у нас повне співпадіння інтересів з Фінляндією і з фінським керівництвом в тому, що нам потрібно, щоб Америка не виходила з Європи, щоб Америка була присутня, щоб Америка надавала Україні, як і зараз, розвідувальну інформацію, доступи до Старлінку, і щоб Сполучені Штати поновили надання військової підтримки. Але, на жаль, ці ризики є, тим більше, якщо найближчими днями, скажімо, почнеться війна Ізраїлю з Іраном, то більше уваги Сполучені Штати можуть приділяти саме тому регіону. А з нашої війни не те, що зовсім вийти, але зменшити свою увагу. І тому наша дипломатія якраз бореться за те, щоб надати аргументи, чому для самих Сполучених Штатів важливо продовжувати тиск на Росію.
Дякую вам. Ігор Попов, експерт центру «Об'єднана Україна», був зі мною на прямому зв'язку. Дякую вам за аналітику.